Усім привіт! Це субота і означає, що новий епізод подкасту The Duck Show. З вами, як завжди, Назарій. І у епізоді номер 6 ми поговоримо про щось дуже цікаве і дуже смачне, а саме бельгійську їжу, традиційну їжу і як взагалі їжа відіграє роль у нашому житті і нашому організмі. Давайте починати. Розпочнемо, мабуть, з того, що в Україні це достатньо популярно і розповсюджено, що кожного разу, коли ти сідаєш їсти, це часто все ж таки щось жирне або щось, що має багато лактози, що має багато мучного, тобто хліб або будь-які булки чи тости, чи що завгодно, що насправді в собі тримає достатньо багато не дуже корисних речовин для нашого організму, для нашої шкіри, для нашого тіла, кишечника і так далі, і тому подібне. І я насправді ніколи не задумувався про це, в Україні не слідкував за своїм харчуванням, саме тим, що я приймаю, у яких кількостях, тому що, мабуть, відігравала роль моя спортивна частина, футбольна частина, тому що, граючи у футбол, ми спалювали так багато калорій, що, в принципі, не було важливо, що ти їси у, скажімо так, у цей період часу, коли у тебе нема занять, коли, наприклад, ти їси 3 рази на день і потім йдеш на тренування, то, відповідно, твоє тіло все одно так чи такому чи іншому випадку залишається у формі, тобто ти не набираєш вагу, ти їси, хоча ти їси, можливо, неправильно, але все одно через те, що ти займаєшся спортом, вся зайва вага, вона дуже швидко проходить, вона зникає з твого тіла, тому що тіло пристосовується до постійних навантажень, до постійних тренувань і так далі, і так далі. Але була, відповідно, інша проблема, яка пов'язана з поганим харчуванням, шкідливим харчуванням, тому що скільки б ти не займався спортом, скільки б ти не витрачав зжигав калорій, все одно, якщо ти харчуєшся неправильно, якщо ти вживаєш або забагато жирів, білків і вуглеводів, або недостатньо вітамінів, або недостатньо води насправді, тому що з водою це найбільша проблема, мені <laughs> здається, яка в мене була тоді. Це все призводить до погіршення вашої шкіри, до прояву прищів, до прояву також інших хвороб шкіри, І хтось може сказати, що це підліткове, це нормально, але насправді, якщо подумати, то це відіграє дуже маленьку роль. Ваш вік, те, що ви тільки підліток, і насправді, що відіграє <laughs> найважливішу роль, це якраз таки харчування і все те, що потрапляє в ваш організм, в ваш кишечник. Потім воно, відповідно, показує себе на шкірі, на вашому обличчі, на тілі, на спині, де завгодно. Тобто, і ось я сказав про воду, коли я почав, насправді, яка була історія. Тоді я на воду взагалі не мав ніякої уваги, не приділяв цьому уваги, не цікавився, чому у мене ці прищі, як їх позбутись, що з ними робити. Так, у мене була якась cleaning foam, тобто вмивачка, скажімо так, для шкіри, як її зараз називають, але насправді, коли ти починаєш шукати всю цю інформацію, коли ти починаєш розбиратись, то ці всі вмивачки, очищувачі, вони відіграють дуже-дуже маленьку роль. Дуже маленьку. Тобто все, що воно тобі може допомогти, це зробити гладеньку шкіру, але точно не позбутись прищів, не позбутись поганої шкіри. І ось, мабуть, почати краще було б з води, тому що вода – це базова річ, базова, тому що кожного дня для підлітків також повинна людина випивати не менш ніж 4-5 літрів води. Чистої води просто пити для очищення, по-перше, організму, по-друге, для очищення також шкіри, для постійного підтримання водного балансу в організмі, що також не менш важливо у вашому організмі. Тому рекомендую це як перше правило, як найважливіше правило випивати Я думаю, щоб точно сказати, то це 5-6 літрів води в день. Кожному випивати, не обов'язково зараз випити 2-3 літри і потім <laughs> ввечері ще раз. Ні, поступово. Можна багато. Краще, повірте мені, краще випити більше води, ніж випити її менше норми, наприклад. І ось, чому я почав цим цікавитись насправді. Тому що, приїхавши сюди в Бельгію, насправді, я побачив, що дуже багато людей, дуже багато підлітків мого віку мають майже ідеальний стан шкіри на обличчі, у них красиво, без прищів, без нічого. І я почав цікавитись взагалі насправді їжею, яку вони тут їдять, тому що перша сім'я, яка надала нам притулок, скажімо так, надала нам житло, ми жили разом, і вони дуже мало їли м'ясо. На початку, коли я проживав з ним, скажімо так, перші 2 тижні, вони їли дуже мало м'яса, тобто я майже не бачив. І на початку я думав взагалі, що вони вегетаріанці. Добре, думаю, ну, не їдять, не їдять. Але потім я бачив, що вони все ж їли м'ясо, але в дуже маленьких порціях. Це було, мабуть, 2-3 рази на тиждень, не більше. І я подумав, а як тоді вони набираються, скажімо так, достатньо енергії, як вони отримують достатньо протеїну, білків, жирів також. І зацікавившись цією темою, я поліз в інтернет це все шукати і насправді побачив, що базові фрукти, базові овочі можуть вам замінити набагато більше саме цих жирів, вуглеводів, білків, які ви в 3 рази більше з'їдаєте, наприклад, купуючи м'ясо чи купуючи якісь, я не знаю, свинину чи курятину. Тобто, насправді, цей список можна зробити набагато меншим, використовуючи простіші продукти і набагато корисніші продукти. І ось, бачачи насправді цю картину, я вирішив, що, мабуть, мені також буде цікаво спробувати, як це відчувається, як вплине на це мій організм також, чи захоче він більше тієї їжі, якої їв раніше, чи він пристосується швидко до цієї їжі, цього типу харчування взагалі. І насправді я вам скажу, що переключитись на новий тип харчування було дуже легко.
У мене не було великого бажання там повертатись до жирних, скажімо так, кусків м'яса, до жарної картоплі чи чогось такого. Ні, я дуже швидко перескочив і відчував себе досить комфортно. Відчував себе також краще, організм отримував більше енергії, і я був більш продуктивним навіть. Тому це відкриття і ці зміни відіграли дуже велику роль у виборі насправді правильного харчування і виборі правильних продуктів. І ось, повертаючись до також шкіри, до впливу усіх цих жирів, білків, і насправді найбільшою проблемою для кожного з нас це буде цукор. Цукор, який ми додаємо у все, що завгодно насправді. Ми їмо солодощі, ми їмо десерти, ми додаємо цукор у каву, у чай, у взагалі все, що завгодно насправді. І коли я почав цікавитись, скільки цукру знаходиться у тих самих фруктах, бананах, яблуках, грушах, я розумів, що насправді мені краще буде з'їсти <laughs> 2 чи 3 банани, ніж випити один чай з цим пакетиком чи ложкою цукру. Тому це насправді дуже велика різниця і дуже впливова різниця, тому що з'ївши 2 банани, ви будете себе почувати тільки краще, і ваш організм буде від цього отримувати користь, ніж ви вип'єте каву з цукром, що вплине потім на ваш кишечник, що потім роздратує вашу шкіру, і у вас <laughs> тільки з'являться нові прищі. Тобто воно взагалі вам не допоможе. І це також один з важливих пунктів, що цукор краще замінити фруктами. І ось насправді гадаю, що вам цікаво буде взагалі пізнати культуру і їжу Бельгії, тому що тут я живу вже достатньо довго і вже скуштував також достатньо багато різних страв, цікавих, смачних, не дуже смачних. І хочу вам сказати, що, по-перше, Бельгія дуже знаменита своїм асортиментом пива.
Рахується, що Бельгія має найбільший асортимент, найбільшу різновидність пива у всьому світі. У всьому світі це звучить неймовірно, тому що Бельгія насправді не така вже й велика країна, але має найбільший асортимент. Це вже дуже цікаво, і я гадаю, що люди, які шукають свій, не знаю, як правильно навіть сказати, свій смак пива, ви можете приїхати сюди і спробувати будь-який, можливо, ви знайдете свій улюблений, найкращий і точно не пожалієте. І до пива також ми ще можемо додати вино, тому що вино тут також дуже популярне. Його п'ють з багатьма стравами також, традиційними, і про них ми саме зараз і будемо говорити. Так ось офіційні страви. Я гадаю, що найбільш відома страва взагалі тут будуть мушлі, які готуються у звичайних кастрюльках, варяться і подаються також з картоплею фрі. Картоплею фрі до них іде соус або під цю картоплю фрі, там є відповідно <laughs> такий, він так і називається, соус для картоплі фрі, або дуже популярний також просто майонез, який сюди додають у цю, скажімо так, страву. І ось картопля фрі нереально відома, але й має якийсь особливий смак насправді, тому що приїхавши сюди, ми спробували картоплю фрі, і ми були в шоці, тому що це щось інше, це щось неймовірно смачне і неймовірно специфічне, і навіть різновид соусів, які тут можна знайти, дуже великий, дуже великий асортимент, і ти можеш знайти також картоплю фрі кожному, <laughs> не те що місці, майже на кожній вулиці ти знайдеш фритюри. Фритюри – це такі невеличкі стенди або магазинчики, крамнички, де жарять картоплю фрі, де також вам можуть піджарити сосиски, різні м'ясні кульки, <laughs> все, що завгодно, насправді, курятина, свинина, говядина, все, що завгодно, насправді.
І ще однією відомим десертом є бельгійські вафлі, відомі на увесь світ, популярні у всій Європі. Вафлі, які можна їсти просто якими вони є, можна додавати топінги, можна заливати їх у шоколад, можна додавати фрукти, сливки, можна додавати джеми, все що завгодно також. І вони хрусткі, вони нереально смачні. І що ще дуже цікаво, вафлі можна їсти у будь-який момент, будь-який різновид, скажімо так, прийому їжі, тому що, наприклад, ти їх можеш взяти з собою на матч і у перерві матчу з'їсти, або ти можеш з'їсти теплі вафлі, наприклад, як десерт у ресторані, або ти зможеш їсти їх на перерві у школі, чи просто вдома. Тобто дуже багато різновидів, і через те, що сама по собі вафля не обов'язково має бути солодкою, вона також може бути з топінгами, наприклад, якихось овочів, тобто з солоними топінгами. <laughs> І це також дуже цікаво піти просто скуштувати, наприклад, як у Києві, якщо не помиляюсь, називаються львівські круасани, тобто круасани, які можуть наповнені бути бананами з шоколадом, або круасани, які можуть бути наповнені, як, наприклад, сендвічі з сиром, або з якоюсь ковбасою, або з томатами. Тобто також різновид дуже. І я гадаю, що я знайшов свою <laughs> улюблену страву тут. Вона називається Stoofvlees, і з чого вона складається? Дуже просто. Це просто картопля фрі і м'ясо. <laughs> І соус. Тобто все дуже просто, але дуже смачно. І там дуже смачний соус, тобто ти їм наїдаєшся одразу, тобі не потрібно брати велику навіть порцію. Також туди додається салат, або ти можеш додати своїх соусів. Тобто, по-перше, там йде така ніби підливка до м'яса, але ти можеш до картоплі фрі, наприклад, додати гірчицю, додати кетчуп, додати майонез, соус тартар і так далі. Тобто це нереально смачно, нереально різновидно взагалі. Кожен знайде щось на свій смак.
Я <laughs> почав про це все розказувати і вже сам насправді зголоднів. Хочу вам також нагадати, що ви можете знайти усі мої соціальні мережі подкасту у описі. Заходьте туди, там також буде лінк на YouTube, де ви можете знайти відеоподкаст. З вами, як завжди, був Назарій, епізод номер 6, і ми побачимось з вами наступних вихідних. Бувайте!
Nothing burns like the cold day.
Good morning, dog.